Сьогодні у нас отакий апарат Passat B6. Шоста моделька, і будемо міняти задній лівий склопідйомник дверки. Отака запчасть. Типа оригінал, стоїть він як збитий літак, 3000 гривень. Це всіки 75 доларів десь плюс-мінус. Що тут таке, до речі? Знак оклику, вся фігня, не збити ці шестереночки. І це така у нас деталь, реючка. Кстати, ну, типа, за 3000 просто у тебе одна реючка, два тросика і катушечка, і все, типа. Я Бог його знає, бо як знімаєш переднього, там іде дві рейки, троси навхрест, там Бог накручений як усі сторони, а тут всього-навсього нічого. Ну, щось таке, але типа оригінал, чи то не оригінал. Хто там крепкий спеціаліст, в тому розбирається, пишіть. То типа оригінал, чи то типа просто дорога фірма за космічні гроші. Відкрили ми дверку, знімаємо ручку. Ось у нас частина ручки на защолочках. Откручуємо болти, у нас он тут болт, тут у нас болт. Два штуки їх тут, да?
Угу.
Да, далі откручуємо болти знизу. Знизу у нас десь там є.
Є два штучки. А ні, один.
Один.
Да, один тільки.
Вже просто більше нема. Вроді що більш ніде немає болтів.
Є.
Да, і це. В принципі, ця карта знімалася. Десь раніше хтось її знімав. І цей. І такі приколи. Зараз глянемо, який тут склопідйомник, я розкажу, що з ним сталося.
Ой-ой-ой. Знімалася, бачиш?
Зняли карту, знімається вона на себе, і тоді вверх тут з цих защолочок, типу з цієї посадочного місця. Далі що ми робимо? Фішка вже, кстати, була відкручена, у вас вона ще буде підкручена. Тяга на ручку йде таким гачечком. Слухай, як то з цвяха зігнуло, якесь воно таке стрьомне. Якесь таке воно стрьомнувате. Видно. Ну, ще розбий стекло, ні? До повного щастя. Таке якесь стрьомне. Це знімаємо. Тут вон защолочка от кидається, і тоді крючечок раз. Фішка була знята, у вас її знімати. Далі що? Откручуємо болти по периметру ціла купа, знімаємо цей усилитель, а він же.
Скло. Отам клімчика такого треба збити.
А, ще скло.
<clears throat> Скло впустити. <clears throat>
А то слухай, як скло опустити, якщо воно не робить.
От крутимо тут зараз на моторчика і все. А чого воно не робить?
А, ну в принципі, да. Ну давай може вручну попробувати опустити. Візьми рукою її подавити вниз. Воно ж поломане вже. Може її зробили просто, щоб воно. Щоб тільки, чуєш? Щас, фок.
Що не йде?
Ні, ну, мабуть, намертво заблоковане. Слухай, може там якась моторчика знімемо, може. А ми що, не знімемо більше скла не опустимо, що? Чуєш? Ти впевнений, що склопідйомник ще держить те скло? Може є просто піджали під верх?
А? Ага. Воно ж було виламане. Кстати, що сталося з тим склом? В машині сів акумулятор. Машина готувалась під продаж, чи просто її заводили, щоб вона завелася перед тим, як продати. І відкрити не могли, бо не знали, що на дверки є оці купачки, от кидаються, а в пультику ключик пластиковий відкриває і виламали склопідйомник.
Ну, коротше, там.
Якось тако. Щоб вскрити. Походу її зробили, скло заблокували, я більш не того впевнений. Щоб воно просто не затікало, було закрите, да?
Ну.
І все. Все на все. Я думаю, ми за ту херню знімемо, там скло ще держиться, якимось болтом прижатий. Ну, де?
Може тим де, бо я не пам'ятаю.
А, кстати, дивіться, що за дюри так мають бути?
То замка, типу, тримає.
Поняв. Так що знімаємо і дивимося, бо якщо що вам знімати, то ще треба буде опустити скло і тут відкручувати, да?
Угу.
А, це типа, щоб скло виняти.
Да, тут прям таке тако.
Да, це для того, щоб виняти скло на бік і воно уходить у космос.
Від'єднати від підйомника.
Літять. Там?
То отвір, щоб від'єднати. Скло від підйомника і все.
Да. Да, щось таке. Так що знімаємо. Оцю балайду ні в якому разі не відкручуйте. Бо там, як бачили на тій запчасті, там пише англійськими буквами, що не розрізати пластиковий хомут до того, поки воно не буде прикручене до мотора. Бо якщо воно зіб'ється, то щось там поміняється. Не буде не таке зажигання, буде скло не в ту сторону відкриватися.
Да? Розмотається бухта і сидіти.
І буде кукумаліна, будеш, каже, плакати горькими сльозами, щоб її назад накрутити.
Гвалтуватися.
Тому майте то на увазі.
Ну, то воно і зламане було то.
І дерли тут то й зламали, що довго треба. Зняли ми склоподйомника. Що ми маємо? А ніфіга ми тут не маємо, тросів нема, нічого нема. Цей механізм, що держить, взагалі саморезом до бляхи прикручений, щоб воно тільки не опускалося, скло просто вставлене і було ним підперте. Все, більш тут нема нічого.
Треба геть знімати.
Да, голий склоподйомник, знімаємо повністю всю ту рамку.
Пересверлювати.
І. А, цього.
Ага.
І будемо ставити нового. От і все, в принципі. Скло стоїть собі. Може, є чим підперти, чуєш? Не.
П'яти вниз.
Чи пустити вниз, щоб воно не поли. Але чекай, шахти нема, по якій воно їздить.
Є.
А, ці типа.
А, ну.
Ага. Отключаємо фішечки. Моторчик, кстати, теж можна відкрутити, ні? А, дві фішки треба туди викинути. То й отаке. Угу. Каже. 155-піновий цей, ні?
Угу.
Мають.
Спецінструментом таким от.
Да, це спеціальний розпінатор 3000. Називається укус кобри.
Ну, блін, там наділось.
Слухай, а там не фішка з того боку. Це що таке?
Треба розпінатор 3250, цей новіший такий. Цей трошки вже устарів. Чекай, там фішечка має бути, ні? Це не може бути. З того боку нажиматися. Ну, може і ні. Ну ладно. Це не головне в житті. <clears throat> Так що ось тако, так раз-раз, чух-чух. Открутили, викинули і все. Усилитель, він же склопідйомник, знятий. Ідемо ставити нову Кстати, слухай, а чим прикручується?
Хто?
Оце щастя. Там є в наборі?
Нема.
І тут нема.
Нема. Бо є, вибили і все. Там пластмасова така штучка. Типа один кружочок, в кружочку ще кружочок, і в другому кружочку ще має бути кружочок.
Да. Да. Ось у нас то, що відсталося від цього склопідйомника, а це цей. Він типа майже такий, а десь він трохи не такий. Щось він типа такий і не такий, і типа він не такий, але типа він і такий, але в інструкції він і такий, і не такий. Коротше, хрень його знає. О! Оце то щастя, що то оригінал. А, да, оригінал. А це типа оригінал-замінник. І воно типа таке, але може і не таке, але хрень його знає. Ну, коротше. От, наголошення з тою катушечкою. Всі переколи. Да.
Оригінал та нова задача. Припаяти пластик.
Пластик я зараз попаяю.
Сіточку сюди.
Щось таке, вон, пасати, до яких воно підходить. Кстати, тут номера машин. Кому може треба ті циферки собі там копіруйте. Що то таке? Будемо зараз що тут сверлити.
Бачу, не виламали. От.
Десь поламали. Я зараз
Ось сюди, тут припаятися і пластик от у мене в руках.
поклади, я зараз тим раз.
Ну і дивись, плафончика не підсвітку не дали.
Ну, тут дешева комплектація. Мотор типа крепкий, а бляха.
О, пластик.
А все решта типа простеньке. Дешева комплектація.
Хлопці, щоб ви собі понімали, да?
Ага.
Зараз сідаємо пісюрика тянуть.
В смысле карти грати?
І не їбе.
В смысле книжки читати.
Карти грати?
Ну, спочатку ми, коротше, йому одну піцу.
Запаяли то, що поламали. Ми не знаю. Так, отут там, де зламалось кріплення під кліпсу, все вже чотенько. Пропаяне вже воно ніколи в житті там не відірветься, відірветься в другому місці. І отут було теж надломане, відходила ця частина, теж кусочок сіточки туди впаяли. І все, тепер лялька, тепер вона бронірована. Ось така сіточка рішає все.
Старого ми зняли десь він вже, а валяється, то щастя.
Висверлюється.
Да, він висверлюється. Вкрентарка професійна, китайовська. І цей, і сверло. А нова закручується на болтики, болтики в комплекті йшли.
На 10, ну.
Да.
Але шкода, що нема шплінтика на скло.
Да, все нормально, осталось тільки цього барабана поставити.
Да, зараз воно.
Ось.
Отако.
Ну, до речі, вон моторчичок.
Але бач, як зробили.
Да, але з мінуса то, що катушка не закрита. Слухай, може корпус той підійде, ні?
Та ні, то як?
Не стає він?
Що ти хочеш розмотати її і змотати назад?
Ні, чекай, чекай, воно не. Оцього викинути, воно не закриє.
То ні, то воно. О, тросики заходять сюди.
Тако ніяк.
Поняв? Во.
Ну, коротше, що з поганого, що катушка ця відкрита. І тут буде пилюка і всяка фігня. Яка б дорога та деталь не була, питання, коли вона рипне. Ну, то вже друге питання.
Да, то зараз вставляємо.
Да. Вставляється у нас і отако. Тоді прикручується моторчик. А тут є якесь посадочне місце на моторчику? Чи? А, тут головне, щоб цепки не розмотались. СМС-ка прийшла. І цей, і в принципі, щось таке.
Да, і зараз прижимаємо те, обрізаємо шнурочка.
Ні, спочатку мотор ставиться, тоді шнурочка. Ну, плюс-мінус.
А він вилізе? То ж ти не вставиш.
Подивимося.
Не вставиш, бо ж, бач.
Ні, ну я поняв, мішатиме цей.
Ну.
Ну, типу, щоб.
Отако я його прижав.
Там головне, я так поняв, щоб той цей не розвалився. Прижав і одрізав і витягнув акуратно.
Да. Все, можеш брати і обрізати.
Так що будемо зараз збирати далі. Ні, ми складемо, напевно, а тоді я зніму відео, ні?
Ну давай.
Бо якщо ми зараз отчепимо, будемо знімати і ставити, ми його розмотаємо і будемо плакати горькими сльозами.
То ще різали, дивись.
Кого?
Ово.
Походу, щось. Хер, знаєш, там робили. Шестеренка така, ну, такий моторчик. На дві кінських сили. Щось таке оригінальне.
Можеш сюди смазки дати.
Ваговський. Ну, воно типу його закриє. А, чекай, воно тут закриє, а тросик з надвору.
А з надвору вода.
Ну, ладно, вже як є, тут нічого не зробиш.
Ну, то таке.
Щось таке.
Скільки ним там пользується ззаді.
Це ж я про то. Все, поставили. Ну це, блін, ладно. Поставили. Як то робиться? Один тримає і того щита, і катушечку. Перекусуємо дротика цього хмутика, видьоргуємо. І другий ставить мотора і закручує болти там туди-сюди, його пошвалив, щоб наш ліце впав і все. Все, в принципі, що зараз включаємо, дивимося, що робить.
Та воно робить по-любому.
Пробуда. То я думаю, що да. Бо мотор сам по собі працює, я кнопки нажимав.
Так як в п'ятерки міняли, да?
На. Та й що, коротше, щось таке, да.
Зараз те поклею.
Ще зараз підклеїмо резинки, бо були погані.
Бо коли оте <clears throat> порвана та резиночка, з надвору вода біжить, стикає і тече в салончику. В четвірках.
То оце вода буде бігти по катушці, да?
Да.
Блять.
Тож бач, во краплі.
Хамуха.
Угу.
А в четвертій біда ото з тим, воно пересихає, лопає. І все, і в салон тече вода.
Чекайте, воно куди має? Через дирку вибігти десь туди? З надвір?
Да, там стьоки є.
Угу.
А коли в тебе та порване, воно сюди тобі біжить через карту і в салон через резинку. Я відкриваю двері зранку. Що то в мене резинка мокра? О, йо-моє, дивлюся.
Жечь.
Да, біжить ото через ТО, і полік мокрий зразу. Зараз підсушимо, поклеїмо шумку і все.
Да, то й таке. Так що поставили, збираємо далі. І ставимо помаленьку назад за 2 секунди. Що таке? Щось не так. Між воно до щита мало десь крепиться.
Тож.
Угу.
Казали, задовге чуть-чуть.
Йдем. То.
Може тако.
Може.
Як я тоді? Так?
Наверно, щось похоже, да. Він короткий стає, якраз нормально, да.
Коли все підключив, треба.
Згадати за тросика.
Да. Угу.
Да, треба згадати за тросика. Саме головне цю гумочку акуратно, бо її всі рвуть. Бідну гумочку.
Я порву, да?
Зараз я порву. Порви її, порви.
Я лучше неї тако.
Але Ауді бере.
Ну.
Да, і щось таке.
Короче, хай вона тут сюди лучше йде.
Ні, ну все, що з нею? Все, що з нею хотіти. Як в лучших ресторанах Парижа. Одним болтом прикрутити і все, йдемо. Йдемо шукати щастя. Блін, пленку так здерли. Яка тоніровка хороша. Що? Прикренчити з одного болта, то все, ні? Щось таке. Фішку все підключаємо. Кстати, вже можемо кнопками погратися, пробувати, чи робить, да?
Ну.
О, це твоя шумка, типу.
Дирочка закрита. Отвір.
Отвір, технічний отвір. Йдем, ідем. Оце детський замок. А оце поняття немає, що таке. Замок в Нірвану.
То?
Ага.
Закривати машину, якщо замок центральний робить. Ключа просто виймаєш заглушку і ключа вставляєш. Або сюди, в щель ту. Там флажка нажимаєш тако.
Ну, коротше, якось так і живе.
Все, наживили.
Йдем.
Да, і збираємо далі. Поставили склопідйомник, вставили в кліпсу, ну, в цього рогача стекло, підняли доверху, бо не вистачає цього самого кленчика в комплекті нема. Завтра знайдемо кленчика і закрутимо до кінця, поставимо карту і зберемо далі. А на поки що на сьогодні хватить. Все-таки купили цих нових пупсиків, бо цей, що ставили, то він такий собі. Купили такий, як треба, вон зовнішня і внутрішня. Коштує 29 гривень, але з доставкою десь вийшов 50 з копійками один. Тут їх 4 комплектика, типа. Так що ставимо зараз в цю дверку, що ми ремонтували, і в цю, що скло гуляло своїм життям. І все буде лялька. І так, поставили ми цю так звану того кленчика. Він збираємо далі. Ставимо уплотнителя.
Ми ще не так вставили, вже так.
Карту. Кого?
Те оте не так вставили.
Може бути. Карту вже там спаяну ставимо. І підемо ще до тої дверки, бо ще тут є один нюанс. Ну це вже відео не буде, воно вже не треба. Бо тут отакий прикол. Чого непонятно, походу і там хтось щось робив. Так що якось тако. Тому збираємося далі. Ставте вподобайку, підписуйтеся, діліться відео. Всім пока.